Доброго дня, ми з України, я Ірина, і на часі в нас сьогодні неділя, на часі в нас прогноз на тиждень. Дивимося спочатку енергії тижня, які за, за, затронуть, тобто зачеплять кожного з нас. Переміни. Переміни. Щось міняється. Якісь переміни йдуть. І ви знаєте, це переміни йдуть у, я так скажу, це може бути через те, що жезлова карта, так, можуть переміни бути в кадрах, в посадових особах. Якась перетрубація йде. Але хм, ми повинні розуміти, що це не будуть е, зміни на краще. Не думаю. Знаєте чому? Тому що просто перетасуються карти. З одного місця в інший перекладуть. Це не є справжні зміни. М-м. Це просто, знаєте, втриматись на плаву, не відійти від кормушки, якось так. Ось такі, такі енергії. Чомусь мені так пішло. Давайте, е, ви просили, щоб я робила не цілу колоду, тим більше я великі карти взяла. Е, спочатку дивимося Овен. По одній карті буду викладати. І так, Овен. У Овна якісь страхи. <clears throat> Дивіться, може бути а, прильоти, жертви. Тут навіть не жертви. Десь стріляють, а ви боїтеся спати. Великі страхи. Тобто людина переживає за когось, за щось, за інших, ну і, звичайно, за себе. Може бути, на вас просто вже, ви знаєте, настільки все впливає, а, сирени, просто десь вихлопна труба якась. У вас вже нервовий зрив. Овни, будьте обережнішими, не затягуйте сюди, е, у цей стан себе. Чому? Тому що ви стаєте жертвою. Ось та овечка і жертва. Будьте стійкішими. Намагайтеся <clears throat> витримати цей напорчик. Тобто, поменше інформації, поменше якихось склоків, поменше вам потрібно відпочити. У вас, можливо, поганий сон.
Страхи по-любому. Але вам потрібно трошечки від цього відпочити. Тобто, закривайте, можливо, знаєте, є такі на ніч пробки. Хоча, хоча, ну, я не знаю, я не можу, наприклад, з ними спати. Закривати вуха і, і так спати. Я повинна все чути. Я боюсь щось пропустити. В принципі, це і мені може підійти ця карта. Але вам треба уникати людей, які каркають, які щось пророкують. Наприклад, це просто наприклад. Які щось вам там е, страхають вас. От якась баронеса ходить, розказує, а всі слухають, потім розносять. Знаєте, як, як той солов'їний помьот. Уникайте цього всього. Вам, вам потрібно це пропрацювати, овни. <clears throat> Потім йдуть у нас тельці. А у вас, ви знаєте, кармічний тиждень у тельців. А ви ніби прозрієте, просвітлієте, а ви ніби, ну, людина, ви, ви поміняєте. За цей тиждень вас буде не впізнати. Можливо, ви цього і не помітите. Але навколишні люди, <laughs> дехто вас буде намагатися втримати на землі, скаже, не літай так високо. А ви просто прозрієте, знайдете, можливо, себе, відчуєте себе, свою душу, свої можливості і скажете, та йолі-палі, так я можу все. Я є абсолют, я можу міняти стільки в житті, все залежить від мене. Розумієте, тут у людини світогляд конкретно. Взр... Ну, я би не сказала взрив мозку. Тут у людин... людина ну, настільки міняється, не до впізнаваємості. Хоча ви можете цього і не помітити. Якось так. <clears throat> Ну, це хороший день, в принципі. В тиждень, вірніше. Переміни завжди добре. Коли застійна ситуація, енергія, то не дуже добре. Це то саме, якщо взяти, от уявіть собі, що в Макдональдсі будуть продукти залежані. А ми ж хочемо всі, щоб свіженьке було. Тому ідуть переміни. А до вас кардинальні переміни. До речі, це не буде болючий процес, це буде звичайний процес. Тобто ви просто прозвірієте, пилина з очей впаде. Подивитесь на деякі речі іншими очима, на ваших рідних, на ваших близьких, на ваше оточуюче, на країну, на владу. Тут у кожного своє.
Близнюки. <clears throat> Близнюки. Вісім кубків. Ви знаєте, <laughs> отут точно пелена спаде з очей. Точно. Людина м- визначиться. В попередній карті людина не знає, що вибрати. Там сім кубків, вибір великий. Тут людина вибирає. Вибирає шлях іти вперед. Вибирає шлях іти вперед до свого щастя. Тому що наступна карта – дев'ятка кубків. Це задоволення своє особисте. А ви цей тиждень вибираєте себе. А ви йдете у свій е, путь до себе, до свого благополуччя, до свого щастя. Тобто, можливо, що хтось скаже своїм батькам: вибачайте, я теж хочу бути щасливою. Ви маєте один одного, а я одна. Наприклад, я хочу когось зустріти. Все, я вас залишаю, мастіть собі голову. Е, дивіться, я розумію, що зараз війна, ми зараз всі один за одним. Але це не всіх стосується, тільки якоїсь ситуації. Можливо, що у вас пелена спаде з очей, і ви скажете: Йолі-палі, я двадцять років живу з цим чоловіком, діти дорослі, чого я терплю? Наприклад, чому я не пішла вчитися? Чому я пішла вчити це, а не пішла то вчити? Ось це прозріння. Але це, знаєте, вже дія. Тут є дія. Людина починає діяти. Не просто прозріває, а йде вже своїм шляхом. Вона знає, куди вона хоче. Вона хоче бути щасливою, і вона йде до цього. І ніякі е, прихвостні не потрібні, щоб мені тут каукали по дорозі. Я сама знаю, куди я йду. Ось таке у вас буде м, відчуття цей тиждень. І так. До речі, з двадцять шостого по друге жовтня, здається. Так. Тепер це були близнюки, здається. Тепер у нас раки. А раки – якийсь урок. Можливо, ви зустрінете якогось проповідника, якогось вчителя, гуру, якусь людину, яка вас буде покровительствувати. Можливо, ви відмовитеся від віри, або навпаки, перейдете в якусь віру. Можливо, ви в когось почнете вірити, в щось. Це теж може бути. Можливо, ви почнете якусь а, таку діяльність а, ну, ніби меценатством, можливо, волонтерством хтось займеться, допомагання іншим, пророкування. Можливо, ви цей тиждень будете покровительствувати комусь або хтось вам. В принципі, це карта духовного уроку. Можливо, ви знайдете свій шлях, своє покликання. Це теж може бути. Тепер у нас льви. А льви забавляються. У вас якась веселушечка, як мінімум, у когось день народження. Це може бути компанія якась хороша, щось святкуєте, помолвку, як то кажуть, заручини, о, заручини, заручини може бути. Це може бути поповнення в сім'ї, ем, збирання урожаю, радість, хороше піднятий настрій. Цей тиждень вам буде легко, вам буде затишно. В принципі, це не ваша стихія. Льви у вас вогняна стихія. А ось. Але, в принципі, вам буде комфортно. Ви ніби в комфортній зоні. І ви не один або не одна. Коло вас будуть однодумці. Можливо, ви зустрінете однодумців. Коло вас будуть люди, які вас підтримають у будь-якому задумі. Можливо, у вас з'явиться якась ідея і вас підтримують. Дуже хороший тиждень випадає вам. Тепер діви. П'ять жезлів. П'ять жезлів – це якась боротьба. Дуже часто внутрішня боротьба. Бачите, людина не може визначитись, бореться сама з собою. Як я бачу внутрішню боротьбу кожної людини? Тобто мозок, серце, душа не на одних і тих самих вібраціях. Щоб вони були на одних і тих самих вібраціях, їх треба інколи контролювати. Можливо, у вас страх, можливо, конкуренція у вас на робочому місці. Можливо, що у вас конкуренція в домі. Ви живете з мамою, з свекрухою. Якщо ви чоловік, конкуренцію між чоловіком і жінкою. І навпаки, якщо ви жінка, так само. Дуже часто таке буває, підростає покоління, тобто діти, внуки, і у вас вже теж є конкуренція. Ви повинні розуміти, на якому рівні ця конкуренція. Це не значить, я краще, але може бути таке.
Наприклад, бабуся каже, ні, тобі треба варити борщ так і не інакше. А ви кажете, а я знаю краще, я варю так. Я не варю так, як ви варите, я варю так, як я хочу. Розумієте, оце і є такий конфлікт, але це конфлікт несерйозний. Якось так. Можливо, на робочому місці конфлікт. Конфлікт з собою ми вже говорили, з рідними, з близькими. Нападки можуть бути. Тепер Терези. Терези. Королева кубків. Ну, ви знаєте, а у вас хороший, спокійний тиждень. Напевно, ви так само, як Ірина, зараз відпочиває. Тому що ви, напевно, зрозуміли, я ці відео всі загрузила тиждень до того, як вони вийшли. Тому що я з вісімнадцятого числа до двадцять шостого взяла собі відпустку. Я не вдома, я відпочиваю. Я сподіваюся, що я відпочиваю. Я не знаю, приїду, розкажу. І так, у вас цей тиждень спокійний тиждень. Якщо ви так само, як Ірина, відпочили, я сподіваюся, що я відпочила, ось, і у вас все добре, ви задоволені. Ви в своїй, ну, це не ваша стихія, але все рівно. Можливо, що ви, якщо ви чоловік особливо, ви можете познайомитися з такою чудовою, прекрасною жінкою, тому що королева кубків – це м- цілителька сердець. Можливо, вам потрібна цілителька сердець. Ви знаєте, це може бути ваша подруга, якщо ви жінка, ваша близька подруга, якісь розмови, якась підтримка. Можливо, у вас розбите дійсно серце, і вам потрібна розмова, підтримка якоїсь жінки. А можливо, від вас хтось потребує підтримки. І таке може бути. Може бути, що дійсно вам треба з кимось поговорити, когось розрадити, кого, когось пожаліти, когось нагодувати, приютити. Це теж все ем, королева кубків. Ну, це вода. Вода – це емоції. Це може бути і закоханість, мої дорогенькі. Хтось закохається. Ось. А хтось завагітніє, тому що тут, бачите, маленькі бебіки, немовлятки. Може бути, хтось може стати вагітним. Дуже хороший тиждень у вас, спокійний тиждень, емоційний, закоханість в себе, в ближнього, в природу, розміреність. Якось так. Тепер скорпіони.
О, скорпіони теж будуть у страхах. А от. Ну, я не хочу зараз повторювати все те ж саме. Скажу одне. А, припиняйте спілкування з тими людьми, ось так в мене пішла інформація, які вам щось нав'язують, заганяють вас у страхи. А зверніться до лікаря, якщо ви самі не можете розібратися зі своїми страхами. Розберіться, подивіться своїм страхом в вічі. Чого ви боїтеся? Ви боїтесь темноти? Розберіться, чого ви боїтеся цієї темноти. Тому що страх породжує страх і страхом поганяє. З цим треба, ну не те, що боротися, з цим треба розбиратися. Спробуйте. Спробуйте з цим розібратися. Дивіться, уникайте таких людей, інформації негативної. Тому що це іде, я бачу, до нервового зриву у скорпіонів. Тепер у нас ідуть стрільці, а стрільці задоволені. Теж не ваша стихія, але ви прийшли до свого повного щастя. До свого повного щастя. Ви, у вас таке буде, знаєте, враження цей тиждень, що ви ніби у Бога за пазухою. Ну, стабільний емоційний стан у вас, стабільний емоційний стан. Тобто ви задоволені собою, задоволені світом, задоволені ситуацією, яка у вас є наразі. Будемо так казати, ви цей тиждень як вареник у сметані. Вам ніхто взагалі-то не потрібен. Цей тиждень ви можете бути самозакохані в себе. Якось так. Емоційна стабільність – це дуже добре. Не буде ото, знаєте, сварка, вниз, качелі якісь. Ні. Тут буде стабільні. Немає значення, хто вам що буде говорити. А вам плівать. А вам так хорошо. А знаєте чому? Це коли у вас душа вільна, спокійна, незалежна, і вам плівать, хто що говорить. Ось це і є цей стан. А, козероги. А вам нічого не захочеться. Вам уже перебор усього. А, можна сказати, що ви чогось переїли, перепили. Можливо, було якесь свято, можливо, навіть невелике свято було минулого тижня на вихідні. І вам уже, що би вам не пропонували, вам уже нічого не хочеться. Ви знаєте, втомились, може бути навіть втома. Втомилися від людей, втомилися від війни, від ситуації. Вам набридло те життя, яким ви живете. Вам, ви, але ви самі не знаєте, що ви хочете.
Ви не знаєте, чого ви хочете. Ось якось так. Ви чогось хочете, ви хочете, можливо, бути щасливою, але ви не знаєте як. Тут треба розбиратися. Як, що вас зробить щасливим? До речі, поки ви зараз в цьому стані, ви можете пропустити якийсь шанс. Будьте уважніші. Не будьте такі, знаєте, мрійливі, задумливі. Тому що, а, якщо ви при собі, ви нічого не втратите. А коли людина замріяна, задумана, а, може на автобані там, чи, чи десь по дорозі їхати і замічтатися, і десь врізатись, наприклад. Розумієте? Тому будьте уважніші, будьте не те, що обережніші, уважніші. Це не значить, що це має статися. Ні. Це я просто приклад м- привела. Будьте уважніші і не засмучуйтесь, не м- розповсюджуйте енергію смутку, а навпаки, спробуйте, можливо, можливо, вам потрібен дійсно відпочинок. Так, тепер водолії. А в водолії, ну, в принципі, нічого дивного. У водоліїв перемога. Водолії, можливо, у вас буде якась винагорода. Можливо, у вас дійсно ви, вино, якусь пошану, якусь премію, якусь посаду вам дадуть, медальку чи ще щось. Можливо, ви військовий, вас нагородять чимось. В принципі, можливо, якщо ви не військовий, а у вас хтось воює, можливо, що хтось прийде на коротеньку паузу додому. Ось, якось так. Ну, це, в принципі, це хороше. Це, знаєте, це пошана від держави, пошана від громади, підтримка громади. Можливо, вас висунуть на, на якусь посаду, але громадою якось так. І, і скажуть, отримаєш від нас підтримку, роби то, то, то. Ми тебе вибираємо, наприклад, у депутати. Якось так. Якусь місію вам можуть поручити. Або ви, ви самі себе поручите, а вас підтримують. Якась місія у вас. І останні риби у нас. Що чекають риби цей тиждень? Риби, що з вами? Не лякайтеся, це не завжди щось дуже страшне.
Це може бути і звільнення по роботі, розлучення, а може бути просто, ви знаєте, вам буде просто важко, але дивіться, цей період найважчий може бути за останні п'ять років, наприклад. Але це, як то кажуть, найтемніша ніч перед світанком. Тобто, ви вже пік досягнули, гірше вже не буде, це вже кінець. Кінець якоїсь ситуації, щось обривається. Я сподіваюся, що не життя чиєсь. Тому що рідко, коли таро показують фізичну смерть. Просто вашу трансформацію. Ви скинете плащ. Уже трансформація. Ви зняли якусь одяг, одяжинку і сказали, все, я не хочу цей тягар тащити. Це, в принципі, не завжди негативно. Але, в принципі, ми так вважаємо, нас звільнили, я звільнилася. Ви не хочете з кимось жити разом. Розумієте? Просто вам буде, я так скажу, нелегко. Але якщо ви зрозумієте, що після цього йде просвітлення, йде світанок, сходить сонечко, і ми йдемо до перемоги, то так, то вам стане легше. Це були риби на цей тиждень. Давайте я рибам ще дотягну, що вас потім чекає. <laughs> Бачите? Бачите, риби? Якщо переживете, чекає перемога. Перемога в, в, не має значення де, на роботі, в сім'ї. Переживіть цей момент тяжкий. Ось у мене була така, як сказати, чуйка, що вам треба витягнути доказ, тому що я знаю, рибам потрібні докази. Тобто підтримка. Ось ця карта вас підтримує. Це сонечко. А сонечко найкраща карта, яка може бути у таро. Найкраща карта в таро – це сонце, щоб ви розуміли. Ми читаємо її зараз позитивно, не негативно, якщо там хтось хоче щось сказати. Ось так, мої дорогенькі, ось на цій ноті ми і закінчимо. Такі періоди є у кожного з нас. Немає значення, ми риби зараз, на другий раз може така карта нам випасти. Але завжди після грози іде, виходить сонечко. Ось воно і є. Ось то у вас гроза, дорогі риби. Бажаю всім чудового тижня, перемог нашим військовим, нам, українцям.
Дожити до перемоги, побачити цих тварій, коли вони знищені будуть. Ось. І, мої дорогенькі, щоб вас шаблі не брали, кулі минали, голівоньки ваші. Бережіть себе, мирного тижня. На все добре.